Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов депутат Ковельської міської ради Андрій Миронюк. Вітання, пане Андрію.
Вітаємо.
Вітання, студія, дякую за запрошення і готовий обговорювати такі гострі та дискусійні питання.
Та ну якраз і про ці дискусії, які розпочалися в Ковелі щодо того, коли все-таки має відзначатися День міста. Знаємо, що зараз його відзначають в першу неділю липня, приурочено це до визволення від так званих німецько-фашистських загарбників, можна сказати, ще радянське свято таке, але цікаво почути вашу думку як депутата Ковельської міської ради, як історика, про те, краєзнавця, яким чином і, на вашу думку, варто відзначати цей день, коли саме, які є пропозиції і хто, до речі, їх висловлює, чи люди знають якісь дати, визначні дати в історії Ковеля.
<clears throat> Дякую. Дивіться, в першу чергу давайте ми надамо визначення таке, так би мовити, розберемося з термінологією. В першу чергу, відразу ж для людей, які побачили в цьому те, що ми зараз вирішуємо, коли святкувати, відразу їх заспокою, що допоки в нас триває повномасштабна війна, ніхто святкувати нічого не буде. Тут мова йде саме про відзначення, саме як дату символічну, оскільки все це також є елементом пропаганди, і це потрібно все розуміти. Стосовно елементів пропаганди. В чому, власне кажучи, полягає проблема сьогоднішньої дати? Це, власне кажучи, вона припадає у нас на першу неділю липня. Тобто, а чому на першу неділю липня? Це якраз таки приурочене до саме нашим шановним глядачам, що відбулося на 6 липня. По 6 липня у 1944 році Червона армія зайняла Ковель і, власне кажучи, як елемент пропаганди по всіх містах почали відзначати День міста якраз таки під так званий День визволення. А з точки зору як історика і, власне кажучи, як місцевого краєзнавця, скажу наступне. Чому я почав цю тему підіймати ще навіть до депутатської моєї каденції, а вперше з сесійної зали вона прозвучала на другій сесії Ковельської міської ради. Щоб ви розуміли, це був грудень місяць 2020 року. Я перепрошую, мене чути?
Картинка зависла, але ми вас чуємо, пане Андрію.
Алло.
Пане Андрію, чи чуєте нас?
Так, чути мене? Так, чути, щось провісло.
Так, чуємо. Бачимо.
На чому я закінчив?
Про сесію 2 грудня, якщо не помиляюсь, 2020 року.
Дивіться, на грудневій сесії 2020 року ця тема була вперше так дуже таки на медійний загал піднята. Тоді і різного роду, як і обласні, так і всеукраїнські ЗМІ писали стосовно цього. І дивіться, в чому взагалі полягає проблема, чому я виступаю проти цієї дати. Зараз я для вас усіх, любі друзі, поясню. Оскільки, якщо ми проаналізуємо взагалі сторінки історії міста Ковеля, починаючи з 1939-го і закінчуючи умовним 1947-м, це є тотальне знищення Ковеля як фізичного, так і ментального. Йдемо по хронологічному порядку. Такий зробимо невеличкий екскурс для того, щоб в людей сумнівів не залишилось. 39-й, перші совєти приходять, вже закручування гайок, націоналізація підприємств, тобто, я все, як казав товариш Шаріков, забрати і поділіть. Дальше репресії тих самих політв'язнів в наших в'язницях. Далі в 42-му, ой, перепрошую, в 41-му приходять нацисти, і вже в 42-му відбувається тотальне знищення єврейського населення в місті Ковелі, яке станом на той час, ну, складало більше ніж 50% населення міста. Тобто просто близько 18 тисяч людей фізично знищили, їх не стало. Далі приступає 44-й рік, майже в ході піврічних боїв місто знищується в абсолютний щент. Якщо ми навіть сьогодні прогуляємося по Ковелю, ну, історичних будівель дуже мало. Місто знищується повний щент. 6 липня, якраз таки вранці, знищується грандіозний костел Святого Станіслава. Якщо ви можете пошукати в інтернеті, це був найбільший костел на все Волинське воєводство. І його якраз таки 6 липня знищують. І все це, знаєте, підкріпили під соусом того, що це нас звільнили. І, власне, це є така вагома чомусь дата для міста. Хоча, в моєму розумінні, це є тотальна підміна понять, і в тому ж самому числі і ідеологічних. А якщо ми продовжимо далі, вже після війни, як все це слідство розбирати, в 1947 році, 47-му році, іншу половину населення просто-напросто примусово виселили. Тому, в принципі, і я думаю, що тут сумнівів стосовно ідеологічної коректності цієї дати, яку ми зараз відзначаємо, я думаю, що обговорювати немає чого, особливо на фоні сьогоднішніх подій.
Це щодо, так би мовити, передіслів'я, чому взагалі виникла така ідея. Тепер стосовно дати, яку я пропоную. Ми можемо взагалі, якщо ваша ласка, можемо проаналізувати усі інші дати, які, в принципі, пропонуються. В частності, давайте почнемо, в принципі, з моєї пропозиції. Я пропагую все ж таки дату надання Ковелю магдебурзького права. Це якраз таки 1518 році, а саме 24 грудня, Ковелю була надана грамота від дідича Русі та короля Польщі і князя Литви, власне кажучи, Сигізмунда І. Він надав нашому князю Василю Сангушку грамоту магдебурзького права, тим самим, по-перше, перетворивши з поселення Ковле місто Ковель. По-друге, місто набуло право на самоврядування, тобто, що в цивілізаційних рамках це є, ну, для міста максимально важлива подія. В той ж самий момент вся ця дата станом на зараз являється першою, також за сумісництвом, першою писемною згадкою про місто Ковель. І також такий, знаєте, сукупність цього всього, ну, вилилась в таку, власне кажучи, пропозицію. Також, скажу чесно, я аналізував і практики в інших містах, і багато хто так само відзначає, коли було надано магдебурзьке право, оскільки це, по-перше, в багатьох містах це перетворення селища в місто, тобто день міста, надання статусу міста поселенню, і, знову ж таки, це про місцеве самоврядування. І що саме головне, на мою думку, таким чином ми показуємо, що ми є цивілізаційно частиною Європи, оскільки вся європейська система жила саме на праві магдебурзьким. В принципі, ну, тут, на моє суб'єктивне переконання, в першу чергу ця дата має бути цивілізаційно утворюючою для міста. Власне, якось так. Щодо інших пропозицій, так, слухаю.
Пане Андрію, стосовно вашої пропозиції, ну, можна сказати, що у зв'язку, наприклад, з переходом і Української греко-католицької, і Православної церкви України на новоюліанський календар, це буде 24 грудня, якраз коляда, тобто кінець посту, і ну, чи можна саме в цей день от відзначати День міста, чи щось ви пропонуєте натомість?
Дивіться, ця дата, в принципі, і планувалася таким чином, як в переддень Різдва, саме вручення. Але що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, щоб не обов'язково відзначати її в день в день. Ми можемо запропонувати перенесення її або на найближчі вихідні, або, до прикладу, як запланувати як продовження на умовний другий день Різдва. Тобто, у нас як з святковими датами, умовно, апелюють. Не обов'язково проводити день в день, можна перейти до найближчих вихідних, щоб це було комфортно усім. Знову ж таки, тут питання в тому не що в більшості своїй, а питання в тому як. Оскільки багато хто виступає з обуренням, що типу зима, хоча в той ж самий момент, якщо ми подивимося на не такі далекі від нас Львів, це для них зовсім не є перепоною.
Андрію, ну і до інших дат, ще коли пропонують святкувати, відзначати День Ковеля?
Так, я собі тут підготував таку невеличку шпаргалку. Один із варіантів – це 19 серпня, коли у 1990 році вперше над Ковелем замайорів жовто-синій стяг, або 30 серпня, коли біля пам'ятного знака, сьогодні це пам'ятник борцям за волю України, також був розміщений синьо-жовтий стяг. Це перша пропозиція, ну, тобто дві фактично пропозиції. Ще одна пропозиція – це третя неділя вересня, час, коли був затверджений герб міста та проводились ярмарки. Ну, тепер давайте спробуємо все це з вами якось проаналізувати. Знову ж таки, якщо ми йдемо від точки зору того, що ця дата має бути цивілізаційно утворюючою для міста, тоді ми тут стикаємося в певного роду такі дискусійні питання, оскільки, як мінімум, це трішки не дуже логічно. В мене знайомий навів такий приклад, він, напевно, трішки грубий, скажу чесно, але я кращої аналогії придумати не зміг. Цитую його практично дослівно. Якщо керуватися такою логікою, то я маю відзначати день народження своєї дитини не в день її народження, а в день, коли у неї прорізався умовно 12-й зуб. Аналогія, звісно, груба, але тим не менше, я зараз вам як історик скажу. Ніж за трішки ніж більше як сотню років в місті змінилося з десяток стягів. І якщо ми говоримо про те, що саме ця дата є правильною, оскільки висвітлили саме наш національний прапор, гаразд, але тоді в мене питання, то це більше про державний, про, точніше, локальний день прапора, ніж про якесь цивілізаційне утворення для міста. І тут так само ми попадаємо в логічну таку пастку, яка заключається в тому, що а чим висвітлення, до прикладу, цього прапора є вагомішим, ніж висвітлення такого ж самого жовто-блакитного стяга в умовному 1918 році. Чомусь всі країни Балтії та та ж сама Польща відзначає свій День Незалежності з 1918 року. Одні ми, як йолопи, святкуємо з 1991-го. А чому так трапилось? Все просто, бо нашу незалежність проголосили хто? Правильно, комуністи. І наша історія написана кими? Так само комуністами. І в такій переплетії ми, власне кажучи, живемо і не можемо собі дати раду вже більше ніж 30 років.
Пане Андрію, ну а стосовно пропозиції на третю неділю вересня, коли був затверджений герб міста і проводилися ярмарки, чи можете розповісти, який герб був затверджений і які ярмарки були в Ковелі і коли?
Стосовно третьої неділі вересня, я так розумію, це мова йде про герб сучасник, тобто той герб, який був затверджений, якщо я не помиляюся, в 1993 чи то 4-му, мені здається, що 3-му. Стосовно ярмарок, це якраз таки походження з грамоти надання магдебурзького права. Власне кажучи, я тут перед собою тримаю роздруковані сторінки з такої наукової праці Теодорович, по-моєму, фамілія, книга 1903 року, власне кажучи, де людина дуже гарно розписала історію Волинського уєзда, власне кажучи, і там якраз таки згадується про ярмарки, про те, що в різдвяний період мають вони проводитись, і, власне кажучи, там десь так само пригадувалося про інші ярмарки. Тому, в принципі, зробили таку прив'язку, але я просто розумію, що це більш зробили у зв'язку з релігійним контекстом, що, якщо я не помиляюся, що посту немає. Але, ну, не знаю, як на мене, це трішки ж, знаєте, є такий вираз «впіхнуть невпіхуєме». Типу, і герб прив'язали, і ярмарки прив'язали, а я задам запитання, до чого тут місто. <laughs> Типу, ну, компіляція зрозуміла, але, як на мене, дуже накручено і перекручено.
І цікаво, чи можна ще зініціювати святкування в якийсь інший день, чи ще можна подати якісь інші пропозиції.
До речі, наскільки я знаю, були пропозиції, наприклад, відзначати День Ковеля в День залізничника на початку листопада, або ж в День пам'яті покровителя Ковеля, священномученика Анатолія Ковельського, 23 січня, так?
Стосовно покровителя Ковеля я не готовий сказати, вам чесно скажу. Стосовно Дня залізничника я чув, але дивіться, якщо ми... От також дуже один такий важливий ключовий момент, який я хотів би наголосити громадянам, це, дивіться, якщо ми боремося з чекістськими, умовно, наративами, я виступаю категорично проти того, щоб ми боролися з чекістськими наративами, чекістськими ж методами. Бо в такій площині ми, ну, саме в цивілізаційному просторі, ми тоді виходить ніяк не краще за них. Тому ми маємо цивілізаційно на явно кращий і вищий рівень виходити. Щодо Дня залізничника, ну, якщо так дивитись з ідеологеми більшовицької, це, знаєте, це мені якимось святом робочих віддає. Типу, так само, чому радянська парадигма не відштовхувалась від легенди про коваля, до прикладу, від якого, наче, як то згідно легенди, пішло в наше місто. Бо коваль – це хто? Це от крестьянин робочий, грубо кажучи. Тому, ну, не знаю, це таке трошки для мене сумнівне. Якщо, до прикладу, ну, бачите, для мене це все дуже таке трохи дивні питання, оскільки, я ж кажу, для мене, на моє переконання, дата має бути цивілізаційно утворюючою. Тут можна, звісно, викручувати, але якщо вже ми говоримо про те, щоб викручувати, давайте так, підемо взагалі з іншого боку. Що людям найбільше болить? Як би там не було, так, ми розуміємо, що святкування буде після війни, тільки після війни, після закінчення війни, нашою перемогою і так далі. Але, знову ж таки, багато кого хвилює те, це нагода, так би мовити, чергова нагода легально хрепнути горілки, грубо кажучи. Звучить грубо, так, але багато в кого це стоїть в більшому пріоритеті, ніж якийсь символізм та якісь дискусії стосовно того, яка дата правильна, неправильна. Їм байдуже, під яким соусом це буде подано. Головне, аби літом. Знову ж таки, я не за всіх говорю, далеко не за всіх, але і такий контингент також є. Тому якби я зробив, до прикладу, я би відштовхувався від реально цивілізаційно утворюючої дати, до прикладу, як 24 грудня, але в той ж самий момент, щоб люди не обурювались і не нервувалися, я сказав би, що от, але в той ж самий момент десь влітку ми запроваджуємо мовний там день якихось там фестивалів і так далі. Тобто, я ж говорю, тут, повертаючись до теми, головне не що, а головне як.
Буде визначати ось ці пропозиції, чи це будуть депутати на сесії, чи це міський голова, чи, можливо, буде якийсь референдум чи опитування?
Дивіться, закон про референдум у нас наразі такого немає, тим паче військовий стан, багато хто за кордоном і так далі, багато хто воює, тому це дуже таке складне і дискусійне питання. До речі, щоб ви розуміли, я ж, як я казав попередньо, вже багато років пропагую, власне кажучи, цю тему щодо змінення дня міста. І вже коли, вибачте, кувалдою по голові нам приїхали і всі очі розплющили 24 лютого 2022 року, бо почалася повномасштабна війна, я через півроку від початку повномасштабної війни так само написав звернення на міського голови, що, ну, тоді вони проводили опитування, якось і все це заглохло. Після того я знову написав звернення, що, ну, може, все ж таки на часі. І, власне кажучи, мені надали тут таку відповідь.
Що активізувати означене вами питання можна буде після завершення бойових дій та перемоги України в російсько-українській війні. Я не знаю, що за рік часу трапилось з міським головою та його командою, швидше з його командою, бо міський голова там мало на що впливає, але раптом чомусь все не стало на часі. Не знаю, що там трапилось, але тим не менше. Які в нас ще є варіанти? Буде також нагода в людей і свої пропозиції прописувати. Відбуватися голосування саме буде в форматі Google форми, тобто ви реєструєтесь, вказуєте свої дані, і тоді вже будете приймати участь в голосуванні. Ну, чи є кращий механізм, я, на жаль, не знаю. Я вважаю все ж таки, що з якогось боку це також мало бути і якесь сильне політичне, вольове політичне рішення, але ну, на моє переконання, політичної волі на місці нас немає.
Пане Андрію, то на вашу думку, коли все ж таки буде змінений день міста Ковеля?
Ну, дивіться, наскільки я правильно розумію, голосування в нас триватимуть щось типу 45 днів, тобто нехай його запустять зараз умовно, тобто хай ми це все заокруглимо до підрахунку 2 місяці, далі виноситься на сесію. Ну, я думаю, що до кінця року точно змінять дату. Якщо у нас сьогодні вже майже серпень на носі, то, ну, я думаю, що десь листопад, грудень, це реально.
Даруйте, пане Андрію, а чи там не буде такої опції залишити так, як є?
Ну, це залежить від того, хто, так би мовити, пластинку включає. Я не знаю.
Угу.
Таке теоретично, якщо запропонують, то я думаю, таке може бути.
Та, ну і люди можуть проголосувати, знов таки залишити цей радянський символ, можна сказати.
Ну, бачите, там ж буде варіант вказати свою пропозицію. Якщо буде прям такий громадський дисонанс, то багато хто буде голосувати за це і писати, що не на часі, і так.
Угу. Дякую вам, пане Андрію, за цю інформацію, за ці коментарі. Андрій Миронюк, депутат Ковельської міської ради. З паном Андрієм спілкувалися про те, коли все-таки варто відзначати День Ковеля. Дякую вам, пане Андрію, на все добре, тримаємось.
На все добре.
Слава Україні!
Героям слава.